Зараз продемонструю зворотню іскру. Так. Провід іде із конденсатора. Конденсатор просто стоїть на столі. І іскра так вилітає з провода. Зараз виключу світло. Качер втягує енергію з навколишнього простору. Не з качера йде, а в качер. Видно. Всім вітання! Сьогодні продовжував експерименти з качером. Зробив такий імпровізований конденсатор зверху. І зараз дивимося, які у нас показники. Так, поставимо, щоб нічого не виключилось. Так, споживання йде так, 185-186 мА. Це у нас в районі 3 Вт. Частота 2,67. Ну і зараз цей конденсатор, він не заряджається, я його відключив, якщо його взяти. От зразу пішов зашкал. Це я на конденсатор. Якщо я на сам, от, в принципі, 290. А вже на внутрішній конденсатор, який не має контакту, тобто це через ємнісний зв'язок. От, то разом зашкал пішов, це як попадеш. 500. Різні варіанти. От, знову зашкалило. Це як то кажуть. Тепер переходимо до заземлення. Споживання йде 184. Я заземляю гарячий кінець. 195. Тепер внутрішній конденсатор буду ставити заземлення. 1,5. Тобто, коли я безпосередньо заземляю гарячий кінець качера, споживання виростає От. Ну, незначно. Коли я ставлю на обкладку конденсатор на внутрішню, от 1,5. І тепер дивимося, коли я ставлю на зовнішню, частота не міняється. Коли на внутрішню, частота 556. Тепер я маю такі навантаження. І зараз оцей кабель ми будемо приєднувати до конденсатора. Спочатку приєднуємо на качер. От пішла від'ємна. Незрозуміло, це якась переполюсовка йде. І тепер так само ставлю на внутрішній. От виходить мінус 3,23. Тобто переполюсовка і 3 ампери пішло якби в зворотньому напрямку, чи як. Ну, я ще цього не розібрався, але сьогодні на такі цікаві моменти натрапив. Тобто я приєдную конденсатор одним кінцем. Напевно, він якось заряджається. Так, треба буде зараз взяти викрутку, подивитися, що на ньому є. Так, розряду такого не було. Не знаю, що там відбувалося. Тепер цей шнур перекинув я на свого роду таку антенку. І от в мене зараз вилка Авраменка. Нічого не підключено, заряд конденсатора нульовий. І тепер я цим шнуром буду ставати на внутрішню вкладку конденсатора. Амперметр зразу починає щось тут. О, не буду. Там і мінус 8 ампер показував, і мінус 3. Так то що електроніку тут нема чого робити. Частота, коли я підключаю, просідає.
Спрацював захист блоку живлення, який заряджає зараз конденсатор, тому що він вже, можна сказати, мертвий. Так що саме оцей верхній конденсатор і навантаження, вони крепко впливають на роботу качера. Ну, для когось це не новина, але так, хто перший раз стикається з цим, варто знати. Значить, ця зовнішня катушка в мене зараз є під'єднана на верхню катушку. Зараз я візьму на цю катушечку, намотаю ще одну. Значить, споживання в нас є в даному випадку 2,05 і заряд 2,50. При навантаженні 220 і 245. Зараз намотаю одну катушечку наверх і подивимося, як зміниться ситуація. Намотав поверх катушку в тому самому напрямку. І зараз оце якби середня точка або верхня точка. Без комутації у нас йде 9,24. На всіх проводах світить дуже гарно. Так, і тут всередині тільки вже підходиш, зразу загорається, добре видно. І якщо я зараз ставлю комутацію, так, з'єднав між собою проводи. І тепер, якщо я заземлення ставлю якби середню точку обмотки або верхи з'єднані, вертається. Так само, якщо я на конденсатор стаю, споживання виростає в два рази. І безпосередньо на гарячий кінець 2,75. Тепер я розриваю і дивимося, як зараз впливає заземлення. На цей самий провідничок стаю. Що тут, що тут. Реакція нульова.
Так, це ми побачили. Зараз ще один варіант. Це у нас де двоєчка написано, це внутрішня намотка, а от там стоїть вже зовнішня. Тобто цю, що я щойно намотав. Коли я на неї стаю заземленням, споживання виростає до 1, частота просіла, а вже так само обмотка тут, частота, тобто нібито дві паралельних обмотки, але кожна працює по-іншому. Таких моментів ще буде багато, буду їх вивчати. Побачили сьогодні переполюсування, струм мінус 8 ампер на плюсу акумулятора побачив, частоту, тобто є що вивчати. А ця ємність верхня, вона досить таки важлива. Хто займався, можете написати в коментарях, щось порадити, тому що це для мене тема трошки нова, але будемо крок за кроком рухатись вперед. Всім успіху і до нових зустрічей!